Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 623 990 особин за добу 1270 і поранено 1 871 970 песиголовців за добу 3810, танків 8632 одиниці за добу 1. Бойових броньованих машин 16878 одиниць, артилерійських систем 17774 одиниці за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1178 одиниць, засобів протиповітряної оборони 942 одиниці за добу 1, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14 784 одиниці за добу 52, крилатих ракет 2588 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 171 одиниця за добу 55, спеціальної техніки 3037 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!